Шановні друзі, дорога шкільна родина, традиційно двадцять першого вересня ми завжди збиралися тут на подвір'ї, щоб взяти участь у заходах з нагоди Всесвітнього дня миру. Але ось уже два роки цей захід перестав бути формальним. Він став надзвичайно актуальним, тому що вже другий рік в нашій країні йде війна. І сьогодні я хочу, щоб ми, коли зібралися тут, і коли будемо говорити, що ми за мир, наш голос почули всі ті, від кого залежить, щоб війна врешті-решт припинилася, і ми отримали таку довгоочікувану перемогу. Я хочу виразити впевненість, що всі ми це зробимо щиро, бо всі ми прагнемо миру. Бо саме найдорожче, що, мабуть, є у людини, це мирне, синє, сонячне небо над головою. Я щиро вітаю вас зі святом і хочу висловити впевненість, що все, що ми зараз сьогодні з вами зробимо, буде наближати нашій країні мир.
Гине на війні.
Хай буде мир, замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя і бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звичний чоловічий рід.
Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочуть, щоб сміялись дзвінко діти на нашій милій всім українській землі.
Хай буде мир віднині й до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, хай в міцних обіймах всі народи ідуть у майбуття через віки.
Співуча моя Україно, хай буде щасливим.
Миру в Україні бути, миру хочуть добрі люди, і дорослі, і малі, прагнуть миру на землі.
Бу.
Злітає до неба рядками дитячі листи журавлі, і чути молитву мами про мир на своїй землі.
Золоті ниви колосся, і світ онімів від зла, і діти раптом стали дорослі, до нас увірвалась війна. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам
Сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. А кожен герой він не воїн, він батько, він син у пітьмі, не знає він сну і спокою, і лиш запитання німі. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя? Дай руку,
Багато сила і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, наша правда твоя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я.
Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Ти росіянин, румун, українець, німець, поляк, єврей чи єврей, скоро нас своя родина,
Нам Україна одна як людей,
нам Україна одна, ми всі країни єдині, Боже, храни Україну, Україну. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Ми хочемо миру. Ми не хочемо бачити сльози матерів і втрати своїх дітей.